Вітаю, мене звати Ірина Іванівна Головко, я сімейний лікар Європейського радіологічного центру. В нашій сімейній амбулаторії відкривається курс для майбутніх батьків. На цьому курсі ви дізнаєтесь, як виростити здорову дитину. Курс ґрунтується на концепції «Тисяча днів», що затверджена міжнародною організацією ЮНІСЕФ, і їй вже понад двадцять років. Що ж це за такий чудовий період? Це момент від зачаття і перші два роки життя, тобто вагітність, пологи і перші два роки життя. Ми з вами в сімейній атмосфері, в сімейній амбулаторії познайомимося з великою кількістю лайфхаків, які вам допоможуть виростити здорову дитину.